Всім привіт! Ви на нашому сімейному каналі. Мене звати Настя, це мій чоловік Рома.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо для вас знімати рецепт рогаликів, які я найчастіше готую для свого чоловіка, а згодом будемо готувати ще й для нашого сина.
З вишеньками.
І сьогодні ви це побачите, а в кінці ми додамо в опис рецепт. Саме додамо трохи розпушувача, для того, щоб тісто було трохи пухкішим, а не сильно твердим. Змішуємо його разом з борошном і тоді разом просіюємо. Я використовую п'ятнадцять грам розпушувача, щоб було краще. Так, тепер просіюємо і далі перемішуємо, додаючи борошно до тої консистенції, яка нам необхідна.
Пахне так смачно.
До речі, за бажанням ще можна додати у тісто ванільний цукор та корицю. Тоді воно буде більш запашним. Хоча можна додати і ванільний цукор зовні на посипання, і корицю так само. Обов'язково необхідно весь час тісто помішувати, щоб не утворювались, так би мовити, комочки в тісті, які потім нам будуть заважати зробити смачні рогалики.
Хоч перший раз бачу, як дружина готує їх, <laughs> а то тільки їм. Ще муку добавляєш, да?
Ну, тісто ще дуже рідке. Таке тісто, напевно, підійде тільки для запікання кексів. І то.
О, кексики будуть в наступному відеоблогу.
Ну, вже придумав. Зразу знову будеш? Далі ми збільшуємо кількість муки і будемо замішувати тісто руками після того, як воно стало трохи густішим, щоб придати йому еластичність.
Воно, звісно, спочатку буде липнути до рук, але головне не переборщити з борошном, щоб не забити сильно тісто і щоб воно не перетворилося в один сплошний ком, який не можна буде не розкатати, нічого з ним зробити. Муку ми, звісно, ще будемо додавати, але, як то кажуть, тісто любить руки.
Я тепер зрозумів, навіщо тобі скільки муки.
За рахунок того, що в тісті є олія, після замішування тісто буде менше липнути до рук і його буде легше розкатувати, тому що не потрібно буде багато муки сипати на каталку.
Ну, їх можна ті, ці рогалики робити чим хочеш, і з шоколадом, і не тільки з вишнями, да?
Ну так, але просто що якщо використати дуже щось рідке, то воно просто повитікає і поприліпає все до платформи для випічки. Зазвичай після того, як я печу рогалик, я потім ще, ще прибираю столу на кухню, тому що мука скрізь.
Ну, це така готовка.
І мені це не особливо подобається.
Да?
Так.
То треба мені просто, напевно, допомагати.
Їсти, їсти робити я люблю, а прибирати не особо. Ну так, під настроєння.
Хлопчик наш щось покашлює, да? Чи це мені здалося?
Ні, це в телевізорі було.
А.
Він взагалі нормально спить. Він зараз може тільки покашляти, коли він занадто сильно енергійним стає. Як він починає їсти, все до рота сунути. Ми зробили основний заміс тіста, ми його далі перекладаємо на стіл.
Які вони пухкенькі.
Або, якщо в когось є, це може бути килимок для тіста. Ми його беремо. Воно вже має, в принципі, не сильно липнути до рук. Так, злегка, щоб його було приємно торкатися. От воно таке. Йде на дотик. Далі ми його ще ручками по столі доминаємо. Перед тим, звісно, дуже добре це витерти стіл від залишків всього, що в нас попадало. Це може бути тісто, може бути розпушувач, когось, може бути навіть цукор. Ми його довиминаємо до кінця.
Робимо, так би мовити, масаж нашому тісту. Щоб йому було приємно, а потім було приємно нам.
І дуже смачно.
Отак.
Пластилін.
Ну, так і має бути. Тут ще трошки треба борошна додати. Ось так. Опа.
Це ж вишеньки трильовані, так?
Так. Мама передала спеціально, бо знає, що це роблю я завжди.
Ну да, ти нас по кулінарії.
Я в нас як десертоманія. Готуємо солодке.
Поки синочок спить, то можна щось, щось приготувати, да?
Ну так завжди. Ну, але чого? Буває, що готую, як він тільки просинається. У нього тоді настрій є.
Ну, повернемось ми до вас, коли вже тісто.
Буде готове після того, ну, воно вже, по суті, готове, я його зараз тільки зроблю такий кружечок. Того, як ми тісто зробили, прикладаємо його назад у нашу миску. Присипаємо трішечки борошном. Після того накриваємо його плівкою. Ну, звісно, можна і рушником, бо це тісто воно не підійметься, так би мовити. І ставимо його у тепле місце, щоб нашому тісту було добре.
Наскільки?
На півгодини. За цей час можна поставити там за десять-п'ятнадцять хвилин до того, як наше тісто повністю підійде, можна включити духовку на сто вісімдесят градусів, хтось може на двісті. І зачекати, щоб нагрілася духовка, і тоді починати робити рогалики самі.
До зустрічі. <laughs>
До зустрічі! До вас знову. Зараз ми будемо змащувати форму олією для того, щоб наше тісто не поприлипало. І тісто вже так само підготувалося, воно вже ось таке красивеньке.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Змащуємо форму олією і далі будемо займатися нашими рогаликами. Беремо трішки олії.
І розмазуємо по всій поверхні.
Поки компотик вариться. Красота. На сьогодні вишневий день. <laughs>
Форму ми змазали. Даємо їй трішки часу відпочити. В цей час беремо качалочку.
Качалочку.
Так. Відкриваємо наше тісто.
Ми такі справді раді, що ми почали займатися цією діяльністю. Хочемо, щоб у нас все вийшло.
Ось, після того, як наше тісто постояло, воно стало, бачите, таким еластичним. Його можна довго тягнути, і воно не буде рватися. Воно приємне на дотик.
А багато з цього тіста рогаликів вийде?
Ну, зі ста грам води виходить приблизно шістнадцять рогаликів.
шістнадцять рогаликів?
Так, але ми використали більше, тому не знаю. Краще накрити, поки ви будете займатися там одним шматочком тіста, краще накрити інше рушничком, щоб воно не обвітрювалося.
Угу.
Поверхню столу ми змащуємо трохи борошном і будемо катати його. Можна його так само трішки підім'яти. Хтось може робити ще за доп-, коло за допомогою тарілки, але я не роблю рівне коло. Я розкатую просто. Е, повинно бути приблизно два міліметри тісто, е, товщина його для рогаликів. Можна зробити тоньше, але не бажано, бо може порватися. Можна зробити грубше. Але тоді тісто він буде необхідно трохи більше часу для пропікання. Ага. От воно має легенько відставати від нашої поверхні. Так.
Може, в компотіку зробити менше газ чи? Він так бурлить?
Він вже все, він готовий.
А, вже компот готовий? Нічого собі.
Так. От після того, як він закипає, другий раз його виключати одразу. У мене, звісно, взагалі не круг. Але, по суті, він тут і не потрібен. Це за бажанням кожного. Хтось може робити рівний, але я цим не переймаюся. На смак це ніяк не впливає, можна так сказати. Так. Ось так робимо. Тепер робимо трикутнички, які будемо додавати вишеньки. Так, ось так. Може вийти від шести до восьми трикутничків. Дивлячись, наскільки ви розкатали, який шматочок тіста взяли.
Ну і воно потім що так само повтор... з іншим тістом теж, да? Повторюється.
Так, ну зі всім тістом воно буде повторюватись. Ось. Тепер ми будемо його брати. Найчастіше я вже тут сідаю, бо тут вже не потрібно особо.
Сідаєш. Ну присядь.
Ось. Ми беремо ось так, закладаємо і робимо ось так. Все. Рогалик готовий.
Такі рогалики.
Далі ми його вмикаємо в підготовлений цукор
І напроти, да?
і розкладаємо його на противень. Ось так.
Нічого собі.
Як інші рогалики будуть готові, ми до вас повернемось.
Да, так що до зустрічі.
Вже одна партія рогаликів готова. Ми їх зараз будемо відправляти у духовку. Вони поки будуть готуватися і готуються вони приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Таке в нас виходить. Смаколик.
Наші любі підписники, це відео завершується вже. Тому це означає, що рогалики наші готові,
Вони просто не перевершені.
скуштовані. Вони вийшли дуже смачні. Якщо вас буде цікавити рецепт, ви його побачите в описі даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, так би мовити, вподобайки, коментуйте і, звісно ж, підписуйтесь на нас.
Дякую.
Ми вас любимо!